Півстоліття тому, завдяки конкурсу естрадної пісні Євробачення, світ дізнався про легендарний гурт Абба та співачку Селін Діон. У фестивалі мали можливість проявити себе учасники від 16 років. У 2003 році організатори співочого конкурсу зрозуміли, що обдаровані люди не обмежені віком. Так з'явився дитячий конкурс Євробачення, аналогу якому не було аж до появи одеського Євробачення. Шостий рік поспіль на міжміському конкурсі талантів, яке тепер проводить школа-гімназія «Мрія», талановиті діти мають можливість розкрити свої вокальні та акторські можливості і відчути себе справжніми зірками. Правила участі майже такі самі, як і в європейському конкурсі. Ось тільки відсутня політика при підрахуванні голосів. А головне завдання не лише розкрити майбутню зірку, що, до речі, вдається досить непогано, а популяризація й новий підхід до вивчення іноземних мов. Адже знання англійської, французької чи німецької – це необхідний фактор, який розкриває усі кордони перед сучасною людиною та дає зелену картку в будь-якій професії. Випускники гімназії «Мрія» зможуть застосувати ці знання у будь-якій сфері. Учасниця конкурсу Марія хоче стати схожою на скандальну Леді Гагу. А доки мати забороняє шестикласниці перефарбовувати волосся в синій колір, виконує більш класичні композиції в гурті «Смайл».
Мы сами собирались на переменках и репетировали. Нам хотят показать, как это интересно, и чтобы мы продолжали петь.
Гурт «Рок-н-рол» вирішив розбити серця журі яскравими костюмами та, звісно ж, драйвовою піснею. Дівчата ще до конкурсу вигадали, що зроблять із призом.
Если будет какой-то кубок, то тогда поставим его где-то на видном месте. Если денежный, то потратим на что-то, ну, полезное. На одежду.
У Євровіжн «Мрія», яке, до речі, цього року досягло всеукраїнських масштабів, взяли участь 5 команд із найкращих шкіл країни. Прибули не лише одесити-учасники, а й гості з міста Суми. Організатор конкурсу і за сумісництвом директор школи «Мрія» зізнається, вихователі й наставники хвилювалися і вболівали за дітей як за власних.
Безусловно, любое выступление детей – это всегда только положительные эмоции. И у меня вот красные ладошки просто безумно, потому что я хлопала, я болела. И, естественно, я получила музыкальное удовлетворение, потому что дети, музыка, искусство – это все очень такие тонкие вещи, которые, ну, ценители, я думаю, понимают. А здесь, в общем-то, есть педагоги, которые занимаются этими детьми, есть родители, которые ценят этот труд.
А змагалися учасники конкурсу у трьох турах – класична, сучасна та дитяча пісня. Мати одного з вокалістів дитячого Євробачення «Мрія» каже, що відчула співочий талант у дитини від народження, тож вболівала за свого маленького вокаліста більше всіх. А після конкурсу пані Ганна навіть замислилась про майбутнє хлопчика у шоу-бізі.
Вообще детские конкурсы должны, и я думаю, что их будут продвигать, потому что детские конкурсы – это наше будущее наших детей.
Я думаю, что будущее за ними.
Переможців конкурсу визначало серйозне та поважне журі, яке оцінювало їх не лише за вокальними даними, а й акторською майстерністю, вмінням поводитись на сцені, співати, навіть якщо раптово вимкнулась музика, як на справжньому концерті. В Євровіжн Мрія ця почесна функція випала спеціально запрошеним гостям, відомому одеському гурту Дюк Тайм. Один з вокалістів Володимир Котельник каже, роль судді на себе приміряв уперше.
Энергетика была такая, от них подача шла. Вот. Было за некоторыми интересно наблюдать просто, как вот они там, кто-то стесняется, кто-то в зажиме каком-то. И, ну, не то, что как бы просто интересно было за этим наблюдать.
Учасник гурту Ігор Царук досі пам'ятає, як сам відвідував подібні конкурси та відбори. Найголовнішим вважає вміння опанувати свій страх, зібратися на сцені та показати себе наповну, що на диво добре вдалося і учасникам Євробачення Мрія.
Я себя помню с детства школьником, когда я участвовал в подобного плана мероприятиях. Тогда это называлось «Таланты твои, Украина», кажется. Это всеукраинский был проект. Мы, как бы, я помню это волнение, когда вот это жюри на тебя смотрит, а ты трусишься и начинаешь. Но я как инструменталист выступал, поэтому практика у меня была. Я понимаю это каждого ребенка, я понимаю, потому что я это прошел.
Нелегко було оцінювати учасників співочого конкурсу і акторці театру, цирку та кіно Ілоні Стур. Більшість цих дітей вона знає особисто, адже вони ходять до неї на театральні уроки. Результат своєї праці побачила на сцені. Каже, пишається вихованцями, хоча працювати ще є над чим, але все ж дотримується старого доброго правила: головне не перемога, а участь.
Это является показателем для всех тех других, которые иногда думают: ну, сцена – это не мое, актером я не буду, зачем мне там красиво ходить или складно говорить, мне это не нужно. Но на самом деле на наших занятиях мы вот как раз делаем большой акцент на то, чтобы выйти и говорить то, что хочешь сказать, чтобы слова не терялись, чтобы двигаться, чтобы открыто смотреть, чтобы не иметь каких-то зажимов, которые явно видны. И как бы и вот сегодня на конкурсе мы тоже видели ряд участников, которые имеют, допустим, очень хорошие вокальные данные, очень, я не знаю, даже сказала бы, супер произношение, допустим, но они совершенно не знают, допустим, что делать со своими руками.
А поміж виступами учасників Одеського Євробачення розважали публіку і позаконкурсні таланти. Навіть переможці з минулого року не утримались і заспівали пісню.
Головний приз DVD караоке отримали переможці з гімназії «Мрія». Але школярі вирішили відмовитись від подарунка і віддали його гостям з міста Суми. Хоча без приємного сюрпризу подарунку не залишився жоден вокаліст. Отож кожен з них може вважати себе справжньою зіркою та з чистою совістю готуватись до наступного Євробачення, на яке 2013 року запросить своїх друзів престижна одеська школа «Мрія».